Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні розповім вам про хости, якого кольору, якого забарвлення вони набули в літній період. До цього я робила відео огляд своїх хост весняний період. Зараз я вам показую хоста Джун. Вона у мене росте в тіні. Ось таке воно має забарвлення. Красива хоста, симетрична. Такий листочок щільний, слизнями він не уражується. Дуже класна хоста. Так, ось мій помічник прийшов, допомагає мені знімати відео. А можливо, буде заважати, ще не знаю, бо ми тільки починаємо з ним дружити. Ця хоста називається Капітан Адвентіс. Подивіться, які ложечки формують листочки. Також він змінив трішки забарвлення. Так, фу, не можна. Ось така краса. Бордюр у мене ось оця рижа морда вже поклала увесь помічник мій. Ну, він просто ще трішки дикарь. Ще не навчився гарної поведінки, так? Так. Оця хоста виходила у мене з дуже таким жовтим яскравим листям весняний період. Зараз цей сорт має ось таке забарвлення листочка. І що мені дуже подобається, ось дивіться, тут черешки у неї бордового кольору, чи червоного, бордового. Вона симетрична, навіть недостатньо. Має такий ще і кант на листочку. Бачите, такий нечіткий, але є. Так, Дік, не можна. Так, потім Дік вам хоче показати хосту. Оранж Мармелан. Подивіться, якого забарвлення вона стала. Але листочки, мабуть, то слізні напали, треба просипати. Ах ти, а ну підожди. Не можна так робити. Я ж не можу відео зняти. На, на.
Ось така хоста. Вона на протязі сезону, як бачите, білішає. Бачите, колор фестиваль. Листок не дуже цупкий у нього, але забарвлення листка достатньо таки красиве. Також висота рослини 40 см десь. Ось такі квітоноси. Фу, не можна. Ось. Бачите, яка красивий. От так. Потім змінює забарвлення хоста Колор Глорія. Ось подивіться, подивіться, яка вона красива. Які листочки. І також, як у неї побілішали центр листка, бачите? А салатовий став більш яскравішим. Дуже красивий сорт. І потім хосточка ось також набула більш яскравого кольору. Квітоноси я ще не зірвала, бо я їх не дуже поспішаю зривати, тому що мені подобається, як хоста квітне. Багато садівників зрізають хосточки для того, щоб вони не виснажувалися і щоб нарощували більше, мабуть, красивішу, рівнішу розеточку. Ось, але в цій хості все ідеально. Квітоноси не завалюються, їх багато. Сама хоста достатньо таки яскрава, красива. І ось зміїний глаз. Я не буду казати вам англійською, пропишу, бо я не дуже сильна в англійській мові. Ось ця хоста у мене вперше в цьому році тільки посадила. Брунера також красиво виглядає та симетрично. Просто ось така красуня. Також назву напишу. Ще не всі я знаю поіменно. Ось, подивіться. Ну як тут зірвати оці квітоноси? Ну, вони ж так гарно виглядають на фоні цих листочків зелених.
Кожна хоста практично вже або квітне, або видала цвітонос. Напишіть мені під відео, чи ви зриваєте квітоноси на своїх хостах. Ось, Блує Ангел. Подивіться, як гарно виглядає хоста і які красиві в неї квіти. Подивіться. Оце прибіг. Іди побігай ще десь. Давай, давай, помощник. Ось отак виглядають Блує Ангел із <laughs> моєю новою собачкою. Як звати тебе? Як тебе звати? Ти знаєш, як тебе звати? Ось така хоста. З цієї хости мені квітонос хочеться видалити. Чому? А все тому, що він занадто, бачите, високий. І коли квітки розпускаються, то він буде завалюватися. Ось. Ні, ти ще не завалюєшся, ти молодець. Так. Ці хосточки у мене в тому році я їх розсадила, вони набирають силу. Також. Так, не можна. Фу! Не можна. Ось. Хоста найголубіша. В тіні нарощується вона так собі. Не дуже мені подобається, як нарощується. Треба, мабуть, трішечки її розділити і посадити в іншому місці. Тому що хотілося б більш пишнішого кущика. Це хоста посаджена в цьому році. Це також. Між хостами я саджаю для того, щоб прикрасити сад яскравими барвами гейхери. Ось так реагує хоста, коли так, помічник, не вистачає вологи. У мене тут в цей період дуже було спекотно, та й зараз спекотно. Подивіться, що він робить. Що йому це? Як оце його воспитувати? М? Але ж треба. Потім ось така. Я пропишу назву, також новенька, ще не дуже їх запам'ятала назви.
Ну і це ж моя красуня Ліберті. Подивіться, які листочки. Квітоносів я на ній ще не бачила. В тому році також не було, зараз немає. Можливо, з'являться пізніше. Але гляньте, яка вона красива. Ліберті. Не можна. Також посаджена в цьому році вже з квітоносом. І цей квітонос, так як вона посаджена тільки в цьому році, я видаляю. Ось все, нема квітоносу. Щоб вона набиралась сил. Ця хоста в весняний період достатньо яскрава. Зараз вона забарвлюється в такий голубий колір. Бачите? Ось. Берегова лінія. В переводі англійською я пропишу, бо я не вмію правильно вимовляти слова. Ось, бачите? Це все було яскраве, зараз воно, листочки закрашуються, зафарбовуються. Ось така Golden Meadows. Вона навпаки була у мене із-за жари, бачите, жовтіють края. Вона більш висвітляється, становиться ось такою забарвленням. Orion's Belt. Ось також з квітоносом. Гейхера і мій помічник. Одійди, покажемо хосту. Іди сюди. Ко мне. От так, молодець. Так, підожди, щас дам смаколик. І от засранець мій малий. Ну, і ото Віктор за хвостом. Там був Віктор, да? Під хвостом у нас. Дік. Ну, ти, конечно, красавчик. Віктор. Мені сподобалось, як виглядає ця хоста. Так, на цій стороні у мене ростуть хости, де найбільше у мене тіні. Тобто вони себе показали ось таким чином. А наступне відео я вам зроблю, де сонечко на хости попадає більше, і який вони будуть мати за Ой, він мене гризе за ногу. Діка. Тікай. Ну що це ти йому скажеш? Ну як ти його це наругаєш, а? Ти чого мені заважаєш працювати, а? Ось такі красуньки по моєму саду ростуть <clears throat> в літній період, так як і в осінній період, хости виглядають дуже охайно. Вони завжди в будь-який період часу, окрім зими, прикрашають сад. Так що дякую за увагу і піду я воспитувати оцю собаку, яка мене зараз дуже гризе за ногу. Порадьте ж, як воспитати, щоб він не кусався, як його виховувати. Фу! Дякую за увагу. Всього найкращого.